Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до головного, до новин з фронту. Окупанти минулої доби вісім разів порушували режим припинення вогню. Зокрема, обстрілювали населений пункт Тарамчук з мінометів сто двадцятого та артилерії сто двадцять другого калібру. Також були зафіксовані обстріли селища Піски. Крім того, двічі обстрілювали Щастя. Цей населений пункт обстрілювали вперше за останні п'ять років, використовували при цьому міномети вісімдесят другого калібру, а також скидали боєприпаси з безпілотника. Було поранено одну особу, це був голова, це голова В Ц А, військово-цивільної адміністрації Олександр Дунець. Його стан здоров'я задовільний.
Тим часом США можуть збільшити військову допомогу Україні. Е, і про це повідомила посол України в США Оксана Маркарова і каже наступне. Вдячні конгресменам і сенаторам за пропозицію збільшити розмір безпекової допомоги Україні до трьохсот мільйонів доларів в оборонному бюджеті США на дві тисячі двадцять другий рік. Дуже сподіваємося, що виділення цієї суми буде погоджене і затверджене обома палатами Конгресу Сполучених Штатів, зазначила Маркарова.
триста мільйонів доларів – це на п'ятдесят мільйонів більше, ніж планувалося.
Угу.
Крім того, нагадаємо, що під час зустрічі президентів Сполучених Штатів та України на початку вересня також було погоджено пакет допомоги в обсязі шістдесят мільйонів доларів і також бронебійні системи «Джавелін» та інші летальні і нелетальне озброєння також Україні мають надати Сполучені Штати. А от Державне бюро розслідувань не встановило поки що, чи був депутат Трухін за кермом автомобіля, коли потрапив у Д Т П. Йдеться про Д Т П, яке сталося двадцять третього серпня. Три автівки, шестеро постраждалих. Власне, серед них виявився депутат. Відомо про це Д Т П стало тоді, коли з'ясувалося, що ЗМІ видаляють про нього інформацію. Трухін довго не з'являвся на зв'язку, нічого не пояснював. А от Олексій Сухачов, виконувач обов'язків директора Державного бюро розслідувань, дав інтерв'ю «Інтерфакс Україна» і сказав, що Д Б Р має всі матеріали, але хто був за кермом автомобіля народного депутата Трухіна, ще не встановили, бо не отримали відео з камер відеоспостереження. Через те, що а, на ділянці автомагістралі Бориспіль-Київ проводився ремонт, тому камери були демонтовані. Тож Державне бюро розслідувань звертається до всіх громадян, у кого може бути відео з цим Д Т П, надати слідству а, для того, щоб слідство дослідило. Разом з тим кажуть про те, що е, встановлені всі учасники дорожньо-транспортної пригоди, слідство триває і запевнив, що всіх заходів для повного та об'єктивного розслідування справи достатньо.
Угу.
А Вінниця – найкомфортніше місто в Україні, як виявилося е, в результаті е, опитування групи «Рейтинг».
Разом з Міжнародним республіканським інститутом в Україні, власне, це щорічне опитування, вже сім років його проводять.
Угу.
Ем, там величезна, насправді можна зайти почитати на саме опитування, там величезна вибірка в містах, розпитують людей, як їм надання послуг, як їм благоустрій, як їм інфраструктура, як їм взаємодія з місцевими органами влади і так далі, і так далі, і так далі. Величезне опитування насправді. І Вінниця, от, будь ласка, на першому місці, три і шість бали має, п'ять – це відмінно, чотири – добре, три – середня, два – погано.
Майже чотири.
Ну, тобто майже, майже чотири, там піддотягує, п'ятірку ніхто, да, п'ять, п'ятірку ніхто не отримав, найгірше оцінюють місто херсонці.
Можна тут округлити, так. Херсон.
Да, Чернівці, Миколаїв, Полтава, Запоріжжя, Дніпро, Київ, це я знизу, знизу читаю рейтинг.
Угу, угу.
Най, найкращий рейтинг – Вінниця, Луцьк, Івано-Франківськ, Чернігів, Хмельницький, Маріуполь. А, якби це дивно не виглядало.
Прикольно. Столиця плететься внизу.
Та. Крім того, е, високий рівень довіри, власне, до влади. Е, люди вважають, що е, міста рухаються в правильному напрямку, і це не завжди, до речі, збігається з їхнім ставленням до комфортності міста.
Угу.
І також можна подивитися, як люди оцінюють напрям розвитку міста і порівнюють з напрямком розвитку країни. Червоне – це країна, а синє – це місто. Якщо дивитися на графіку, то можете побачити, що місто в пріо-, міста в пріоритеті, а країна пасе задніх.
Угу. Ну що ж. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Дуже зручна штука наш Telegram-канал U M N крапка U A. Дуже дякуємо вам за підтримку, для нас це дуже цінно. З вами були Назар Сидорій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.